Вітаю, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. Цього разу з вами ми будемо спілкуватися з фахівцями, які розкриють нам таємниці культурології, філософії, політології, археології, правничих наук, філології. Як це поєднати? Яке місце вони займають на освітніх теренах Дніпровської політехніки? Які перспективи? Які конкурентні переваги? Які перспективи трудоустрою на ринку робочої сили, взагалі на ринку праці в системі економіки України, в яких галузях економіки України можна забезпечити своє щасливе фахове життя, і які конкурентні переваги ми забезпечуємо на теренах Європейського Союзу? Звісно, як завжди, до наших з вами послуг міжнародна діяльність. Наші міжнародні партнери, особливо якраз в межах освітніх проєктів, таких як світова політика та економіка, у поєднанні з краєзнавчими науками, культурологією, філософією, забезпечують інтеграцію до барвистого освітнього середовища країн Європейського Союзу. Бажаєш бути щасливим? Тож слухаємо.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємось, коли вже розпочалася вступна кампанія для вас, оскільки від учора вже почалась реєстрація для складання національного мультипредметного тесту. Всі випускники школи сьогодні вступатимуть за результатами цього тестування. Але й випускники коледжів, не забувайте, ви теж, бажаючи отримати освіту, вищу освіту в Україні, ви теж маєте складати національний мультипредметний тест. Пам'ятайте, що цьогоріч зараховуються результати двадцять четвертого року, двадцять третього, двадцять другого з національного мультипредметного тесту та зовнішнього незалежного оцінювання двадцять першого року. І ви пам'ятаєте, що результати зараховуються тільки комплексно за один рік. Тому, якщо ви, можливо, в попередніх роках складали тестування і сьогодні розумієте, що можете його скласти краще, зареєструйтесь. У вас часу до одинадцятого квітня. З чотирнадцятого травня відбуватиметься тестування. Тестування з трьох предметів обов'язкових – українська, математика і історія України. І четвертий на ваш вибір. Четвертий є обов'язковим. Вам обов'язково цьогоріч отримати чотири результати. І всі чотири результати ви маєте отримати вище, ніж пороговий рівень, для того, щоб здобувати вищу освіту за омріяними спеціальностями в Дніпровській політехніці. Відповідно до проєкту порядку вступу до закладів вищої освіти, ваш, ваш конкурсний бал за результатами тестування має бути вищий, ніж сто тридцять балів для того, щоб ви претендували на місця за державним замовленням. Але ж сьогодні ми говоримо про спеціальності Інституту гуманітарних і соціальних наук.
А в них є дуже класна спеціальність – це право. І тут ви маєте отримати щонайменше сто п'ятдесят балів задля того, щоб брати участь в конкурсі на зарахування за цією спеціальністю, як за державним замовленням, так і за контрактом. В поточному році національний мультипредметний тест ви складатимете з чотирьох предметів. Три з них з обов'язкового блоку – українська мова, історія України, математика. І четвертий ви обираєте за власним розсудом, той предмет, який ви знаєте найкраще. І шанси скласти, які є у вас на найвищий бал, для того, щоб отримати хороший конкурсний бал для вступу в університет. І пам'ятайте, що до одинадцятого квітня у вас є час для того, щоб зареєструватися на тестування. І випускники школи, і випускники технікумів, коледжів. Пам'ятайте, що цьогоріч обов'язковим результати є національного мультипредметного тесту для вступу. Зареєструватися ви можете онлайн самостійно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Задля цього вам необхідно буде підготувати визначений перелік документів і завантажити їх в кабінет учасника національного мультипредметного тесту. Згодом в цей кабінет вам прийде повідомлення і буде можливість сформувати сертифікат учасника тестування. Це і буде вашою успішною реєстрацією. І вже з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня у вас буде можливість успішно, як найвищий бал, скласти тестування і мати можливість вступити до Дніпровської політехніки. Для успішного складання тестування сьогодні ви вже маєте можливість готуватися до нього, використовуючи ті демонстраційні варіанти, які розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо ви розумієте, що маєте прогалини, непорозуміння і хочете вдосконалити свої знання, провідні викладачі Дніпровської політехніки завжди з радістю вам прийдуть на допомогу на підготовчих курсах. І пам'ятайте, що підготовчі курси дають вам додаткові десять балів для вступу на окремі спеціальності. Це наші інженерно-технічні, природничо-математичні спеціальності, так звані спеціальності з особливою підтримкою держави. Сьогодні Міністерством освіти анонсовано систему грантової оплати навчання, але спеціальності з особливою підтримкою мають отримати державне замовлення так само в повному обсязі, як це було в минулих роках. Сьогодні мої колеги вам розкажуть про спеціальності Інституту гуманітарних і соціальних наук. Це спеціальності, на яких не передбачено додаткові бали, які будуть вам зараховані за результатами підготовчих курсів. Але це класні, популярні, надважливі спеціальності сьогодні. Тому додаткове знання, яке ви отримаєте на підготовчих курсах, дозволить вам якнайкраще скласти тестування і мати успіх в, за результатами вступної кампанії при зарахуванні за омріяною спеціальністю.
Якщо ви випускник бакалаврату, пам'ятайте, що сьогодні всі бакалаври при вступі до магістратури мають скласти єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей. За окремими спеціальностями, за спеціальністю права вступники для здобуття ступеня магістра складатимуть два іспити: єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей та єдине фахове вступне випробування. Реєстрація на ці іспити буде відбуватися приймальною комісією з сьомого по двадцять дев'яте травня. І вже з кінця червня ви будете складати ці іспити. Місце, дату проведення, час проведення ви дізнаєтесь самостійно в ваших особистих кабінетах учасника цих іспитів на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. На які спеціальності ще складається єдиний фаховий іспит? Які умови за іншими спеціальностями? Яка специфіка вступу за іншими спеціальностями? Можливо, щось додатково вам необхідно знати? Вся інформація, актуальна інформація є в нашому телеграм-каналі, або ви її можете отримати особисто в приймальній комісії, або за нашими телефонами. Сьогодні ми говоримо про гуманітарні, юридичні спеціальності. Тож, колеги, прошу до слова.
Шановні, ми вітаємо вас від імені викладацького складу наукового, навчально-наукового інституту гуманітарних і соціальних наук. Наш інститут було започатковано на базі юридичного факультету, а юридичний факультет готує юристів вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тому у інституту є, є своя історія. Сьогодні інститут готує, мабуть, повний спектр гуманітарних спеціальностей, ну, мабуть, за виключенням тільки психології, але ж я сподіваюся, що, що в майбутньому ми будемо готувати і психологів. Викладацький склад наш – це висококваліфіковані фахівці, які здатні передати свій досвід, свої знання майбутнім фахівцям. Ми будемо раді вітати вас як наших студентів. Дякую за увагу.
Так, добрий день, вітаю усіх на кафедрі філософії і педагогіки. А наша кафедра є однією з таких най- найстаріших кафедр в університеті, і у нас є на кафедрі три спеціальності. Перша спеціальність – це філософія. А хто такий філософ? Це людина, яка працює з ідеями, яка розуміється на ідеях, може їх розвивати, розробляти і застосовувати в різних аспектах життя. Відповідно, філософ може бути і піар-менеджером, він може бути і ейч ар-фахівцем, може працювати над розробкою стратегії підприємства, може працювати над розробкою місії, над формулюванням місії підприємства.
Для того, щоб навчитися цим, цим речам, наші здобувачі освіти, філософи, вивчають різноманітні предмети. Насамперед, це історія філософії, це соціальна філософія, соціальна антропологія, це психологія, це також методика викладання для тих, хто захоче проводити тренінги, для тих, хто захоче працювати в системі освіти, бути викладачем. Так само ми вивчаємо іноземні мови. Насамперед, це перша іноземна мова англійська, потім можна вибрати іспанську мову, можна вибрати німецьку мову і можна вибрати польську мову для тих, хто хоче от поширювати саме свої знання в цих мовах. А друга спеціальність – це культурологія. Культуролог – це та людина, яка працює з, скажімо так, з матеріальною спадщиною нашої, нашого народу, яка працює в музеї, яка вміє оцінити, наскільки той, той чи інший артефакт, той чи інший предмет є цінним, наскільки він висловлює нашу національну ідентичність. Відповідно, він може працювати в музеї, може оцифровувати музейні колекції, може працювати зі збереженням пам'яток, і що зараз у нас дуже актуально у зв'язку з війною. Може працювати, створювати цифрові виставки сучасних митців і тому подібне. Та? Тобто тут зараз у культуролога дуже багато різноманітних сфер діяльності. Для того, щоб цьому навчитися, наші культурологи насамперед вивчають культурологію, вивчають історію мистецтва, вивчають цифрові технології, так само вивчають іноземні мови, знову ж таки англійську, німецьку і польську за вибором. Вивчають психологію, вивчають конфліктологію, вивчають різноманітні предмети, які допомагають їм орієнтуватися в культурі Придніпров'я. Це музичне мистецтво Придніпров'я, це кримсько-татарська мова, кримсько-татарське мистецтво і кримсько-татарська культура. Так само вивчають духовну культуру етнічних громад Придніпров'я і такі подібні предмети, які допомагають їм орієнтуватися в культурі України, в культурі саме Дніпропетровщини і розуміти її в контексті загальнолюдської культури. А третя наша спеціальність – це педагогіка, освітні педагогічні науки. Це саме магістратура. Тому, звичайно, що ми приймаємо на цю спеціальність уже тих, хто закінчив бакалаврат і хто або хто закінчив раніше, отримав диплом спеціаліста і хоче продовжувати своє навчання, хоче навчитися чомусь новому, хоче викладати. А тут наш акцент на науковій освіті, на можливостях STEM освіти, на можливостях освіти в коледжах, в університетах. І, відповідно, ми вивчаємо дисципліни, які пов'язані із педагогічною майстерністю, із педагогічною психологією.
І ще у нас є один освітній рівень, це вже аспірантура, рівень доктора філософії. Це спеціальність саме філософія, нуль тридцять три, спеціальність філософія. Тому хто вже отримав освіту вищу, отримав освіту магістра, отримав освіту спеціаліста і хоче розширювати свої знання про навколишній світ, розуміти там культуру, соціальні процеси, той може приходити до нас, вступати на спеціальність нуль тридцять три філософія на освітньо-науковий рівень доктора філософії.
Мої найщиріші вітання усім. Я вітаю вас на кафедрі філології та мовної комунікації і звертаюся до тих, хто залюблений в усе українське. Ми представляємо спеціальність нуль тридцять п'ять нуль один «Українська мова та література» і вважаємо, що кожен українець, а також увесь світ має дізнатися, що у нас найкрасивіша мова, що у нас найцікавіша література і що у нас найбагатша культура. Якщо ти теж прагнеш осягнути увесь вимір української культури, мови та літератури, вступай до нас. Які предмети ми будемо з вами вивчати? Це, звісно, і сучасна українська літературна мова та історія української літератури, а також соціолінгвістика, психолінгвістика, медіалінгвістика, поетика художнього тексту, а також гендерна лінгвістика та інтернет-комунікація. Ми розуміємо, що ми частина глобального слов'янського світу, тому також додатково вивчаємо польську та чеську мову. Ким же ти будеш працювати? Звичайно, ти станеш найкращим вчителем, репетитором, педагогом або викладачем української мови та літератури і зможеш доносити свої знання по-новому. Якщо не хочеш працювати з дітьми або дорослими, то тоді зможеш працювати літературним редактором або працівником медіаагентств. Ти можеш працювати у будь-якій сфері, яка пов'язана з українським словом, редагувати інших або створювати власні художні тексти. Якщо ти мрієш про письменницьку кар'єру, журналістську кар'єру, кар'єру копірайтера або ес ем ем-спеціаліста, тобі також до нас. Тому що ми дамо усі необхідні інструменти, щоб озброїти тебе гідними навичками роботи зі словом. У нас цікаві практики і на телеканалах, і у прес-службах, і у комунікаційних агентствах, а також у музеях і літературних агентствах. Тому чекаємо на тебе.
Шановний абітурієнте, цього року у тебе дуже важкий вибір. Мабуть, один із найскладніших в твоєму житті. Треба вибрати спеціальність і виш, в якому будеш навчатися. От якщо ти дивишся це відео, значить один вибір для себе ти вже зробив, обравши Дніпровську політехніку. А от куди в Дніпровській політехніці піти вчитися, ну це як серце підкаже. Ми можемо запропонувати широкий спектр гуманітарних і поведінкових наук на кафедрі історії політичної теорії, яку я очолюю, є історія і археологія, унікальна, єдина в Україні програма під назвою «Соціальна антропологія», яка поруч із ґрунтовною історичною освітою дає широкий спектр гуманітарних наук і практичної підготовки в усіх практично сферах гуманітаристики, включаючи туризм, краєзнавство і навіть музейна справа. Тому е, наших випускників практично вже чекає робота в різних установах, е, в закладах освіти, в архіві, в музеї, в культурних установах, де завгодно соціальний антрополог себе знайде. На сьогодні запит на соціального антрополога в світі і в Україні зростає. Я знаю, що вже зараз є запит саме на фахівців такої освітньої програми. Крім того, у нас є ще спеціальність політологія. Жити у великому місті, де конкурентний політичний процес, і не бути політологом, ну, якось, мабуть, неправильно. А для справжнього фахівця тут, можна сказати, невичерпне поле роботи юристів, економістів і айтішників. Кожен університет випускає сотні. А от політологів – це штучний продукт. Щороку регіон випускає десятка-півтора політологів, три чверті з яких це наші випускники, які знаходять себе в різних галузях, починаючи від політичної журналістики і завершуючи участю в різних політичних структурах. Іди до нас, буде цікаво, ждем.
Спеціальність нуль вісімдесят один права, на наш погляд, це сучасно і актуально. Випускники бакалаврату можуть працювати у державних і недержавних установах, вони, які пов'язані з правоохоронною діяльністю, які пов'язані з надання захисту та прав і інтересів учасників цивільного процесу. Кафедра цивільного, господарського та екологічного права – це такий дружний, потужний колектив, який складається з шести докторів юридичних наук, двох кандидатів наук, які займаються не тільки теоретичними, але й практичними питаннями. Тому завжди можуть надати юридичну консультацію учасників нашому, нашого процесу. На кафедрі двадцять п'ять відсотків дисциплін, які вивчають студенти протягом навчального процесу, є дисциплінами вибірковими. Кожного року ці вибіркові дисципліни оновлюються, і ми ставимо ті дисципліни, які на сьогодні цікаві та сучасні для наших абітурієнтів, для наших здобувачів. В умовах сьогодення право – це дуже така важлива дисципліна, дуже важлива сфера діяльності, бо на сьогодні виникають питання захист інтересів учасників цивільного процесу, виникає питання захист інтересів військовослужбовців і їх родин, виникають питання надання таких кваліфікованих послуг. При Дніпровській політехніці працює юридична клініка, яка на безкоштовному, яка безкоштовно надає такого плану послуги малозабезпеченим верствам населення. Ми вважаємо, що Дніпровська політехніка і спеціальність права в Дніпровській політехніці може надати вам можливість стати успішними, оволодіти всіми сферами діяльності в галузі права і надавати ці послуги іншим людям.
Кафедра публічного права готує фахівців із спеціальності нуль вісімдесят один право, і ми займаємося, готуємо цих фахівців на трьох, на трьох рівнях вищої освіти. Перший рівень бакалаврський, другий магістерський і третій освітньо-науковий. Тобто ми займаємося підготовкою фахівців як бакалаврів, так магістрів, так і докторів філософії, професіоналів у сфері юриспруденції. У нас на кафедрі працюють доктори наук, один з них заслужений юрист України, а також всі інші мають науковий ступень кандидата юридичних наук. Наші науково-педагогічні працівники викладають на цих трьох рівнях вищої освіти більше тридцяти навчальних дисциплін. Ну, серед них такі, як організація судових і правоохоронних органів, теорія держави і права, кримінальне право, кримінальний процес, криміналістика і таке інше. Також наша кафедра займається проведенням стажування наших бакалаврів і фаховим стажуванням магістрів. Тобто з цього приводу наша кафедра підписала відповідні договори з підприємствами, установами і організаціями юридичного спрямування, і одним з пунктів в цих договорах є саме зобов'язання цих підприємств надати свої бази для проходження практики нашими студентами і бакалаврами. Тому ми будемо раді бачити в наших стінах нашого університету в Дніпровці, Дніпровській політехніці всіх і також бажаємо всіх вступати на спеціальність нуль вісімдесят один право.